Вас вітає туб канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець PWLNLM08C під пластину ВНМЖ0804. відомого у виробника АККО. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 25 на 25, ліве виконання, загальне довжина 150 мм. Верхній подвійний прижим твердосплавної пластини, задній кут пластини 0 градусів, Кут врізання 95 градусів. Бічний зажим типу П є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цими ріснем йде ключ для змінної твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути. На нашому сайті овшенкрапочка.біскрапочка.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-яких куточках України з нами швидко, надійно та якісно.